Ми в раю. <laughs> Ми в домогосподарстві Колісник Олени Миколаївни. Привело нас сюди фото, яке опублікувала її донька менша Вікторія. Вікторія, так?
Вікторія.
Вона опублікувала такі залежі, такі багатства, такі нашої, нашої полуниці, такої красивої, на фоні зруйнованого ринку. І виникла ідея, а чому б нам не розповісти людей, які, не дивлячись на війну, займаються тим, що живуть повноцінно так само, як і жили до війни. Олена Миколаївна,
Так, так, доброго дня. Доброго дня всім слухачам, глядачам.
тиждень тому на День журналіста в мене брали інтерв'ю, я також інколи даю інтерв'ю. Вони запитали мене прямо, а вам не страшно працювати в Золочеві?
У нас і жити страшно, і просипатися, і засипати.
<laughs> І ви помітили, що нас багато людей не розуміють, просто не розуміють. Тільки що був дощ, він закінчився. Дивіться, яке сонечко.
Закінчиться.
Може, так і війна колись закінчиться.
Сонечко. Закінчиться. Страшно, не страшно, звісно, боїмося. Не боїться, мабуть, тільки дурак.
Коли я дивлюсь на цю красу, я думаю, що ми вже перемогли.
Ну, якось, он приліт.
Отут був приліт.
Ну так. Осколок. Не прямий приліт, але осколок.
Отам було побито все.
Да. Там побито, он шиферинка звідси, шиферинка звідти.
Да, шановні земляки, ми в Золочеві, щоб ви зрозуміли.
Є.
Це не дендропарк, це наші звичайні. Дивіться, ось травичка покошена. Як ви встигаєте? А найголовніше, найголовніше, для чого вам це потрібне?
Та так. Якось. Для життя.
Це ми зараз біля персиків. Ну, якщо ви думаєте, що це все стало випадково, це не так. То що дівоче прізвище Олени Миколаївни.
Кравченко.
І хто був дідушка?
Садівником у колхозному садку. Він його садив, дбав про ньому. Ну, це ще було до Великої, до Великої Вітчизняної, це було десь тридцяті роки.
Дідушка якого року народження?
Кравченко, дідусь тисяча вісімсот дев'яносто третього.
Кравченка?
Дмитрій Антонович.
Щоб знали, хто садив садок. Кіт мишей ловить.
Кіт привезений з-під Бахмута. Кішка. Хлопці привезли.
І зараз ще одна і сторона життя Олени Миколаївни. В неї обидві доньки волонтери. Маринку я знаю добре, багато про неї зйомок робив, а є ще Вікторія.
Волонтерить, так. Вікторія також волонтерить.
Заходимо на полуницю. Ну, щоб ви зрозуміли, буквально пару хвилин тому тут був дощ нарешті. От ми йдемо і якось не грязно. І дивіться, в них полуниця. А чому в мене померзла полуниця, а у вас не померзла? Признавайтесь.
Отут розкладали на ніч костри і трошки палили, гріли.
Нічого так просто не бува.
Не буває.
Ну не буває, щоб нічого не робити і щось вийшло.
А, а звідти, а звідти та, що раніше була посаджена, була накрита агроволокном.
Це я знову зараз про війну. Ну не буває так, щоб нічого не робити, не бути волонтером, не воювати. Нічого не робити і само по собі все преобразувалось. Не вийде, люди добрі. Щоб оце було, треба було його зігріти, і тоді воно дало результат. Звідки такий потужний запах? Воно так завжди пахне, чи тільки перед дощом, після дощу? Воно, правда, тут пахне.
М, Місцевість у нас така.
Полуничний запах. Ми тільки підходили до двору, Олена Миколаївна сказала, погляньте, як у нас красиво, як мені це допомагає в житті.
Краєвид.
Не дуже безпечне місце, наскільки я знаю.
Так, ні, ні, зовсім небезпечно.
Прильотів багатенько було, летіло з усіх боків.
В двадцять другому, в двадцять другому у нас зовсім крепко було.
двадцять два. І як би так получалося, що якби люди сказали, що жити тут неможливо, в двадцять другому році з'їхали звідси, то це було б навіть логічно і, може, і правильно.
Так.
Але, Олена Миколаївна, у вас і чоловік такий хоробрий? Як чоловіка звати?
Нікуди. Сергій Вікторович нікуди не виїжджав, ну він більше з більш технікою.
Допомагає крепко.
В двадцять другому він допомагав нашим військовим, вплоть до того, що міномети підварювали.
Ваша дочка в двадцять другому, як і ваш зять, двадцять чотири на сім.
двадцять чотири на сім. В броніках.
Я вважаю, що упоминати треба, забувати про це не треба. Хто міномети варив, нашим підварював, а я знаю, що от там, от десь отам на Турово хтось підварював танки не нашим.
Да, да.
От про це також не треба забувати. От уявіть, у цієї жінки було три корови, і вона вивозила на базар молоко, і не тільки. То народ православний місний думав, що це перекупка. Ну як може така стройна, така явно з фітнес-клубу, да? <laughs> Жінка, як вона може коров тримати? Як вам допомагає така фізична праця?
Звісно, менше жрати, більш робити.
А жрати менше, бо время нема, чи що? Я ж поняв, їсти є що.
Їсти є, що то точно.
<laughs>
Жимолость вже відплодоносила.
Ага.
Ну, деякі там ягодки є.
А кажуть, якийсь особливий ґрунт нужен.
Ні, жимолості ні, це лохині.
А, лохина теж є?
Лохина є. Лохині потрібен ґрунт, засипаються здорові ями, робляться і садиться в них здорові ями. Різні сорти. Це більш пізній, це більш ранній.
Якщо просто я закопаю в землю, просто так, нічого не робить.
Не знаю, треба попробувати.
Ні, ні яму невелику не рить, ні.
Ну, ось, ось є. Що з цього в нас вийде? Подивимось. Це звичайний ґрунт.
Скільки землі у вас в обробітку?
Чорна малина. Е, сорок. сорок із будівництвом.
Тобто чистих де-то тридцять п'ять, не більше.
Е, ну да, наверно, да.
І це на дві, на дві, на два господарі.
Чорна малина дуже красива.
Чи дочки допомагають і зараз?
Ні, дочки живуть своїм життям, ми вдвох з чоловіком.
Ніколи не жаліли, що обрали собі отаке життя. Уже ж от війна, уже ж от важко.
Ні. Ні, ні. Тим більше.
Уже ж можна поїхати в Європу, Олена Миколаївна, і пожити на пенсію, там, чи як що воно там називається.
Ні. Ну, ні, ну, мабуть, воно все чуже.
Ні?
Живем, працюємо, воюємо, захищаємо.
Це ваш фронт.
І до перемоги. Так, це, мабуть, то так.
Я в захваті від ваших огірочків солених.
Так, так, щось буде.
Ой, як це класно.
Щось буде.
Огірочки будуть?
Буде.
А ще буде найближчим часом.
На осінь саджанці чорної смородини.
А, ви торгуєте її розсадою чи саджанцями?
І да, ну оце, оце ростуть саджанці. Чорна смородина, порічка, кряжовник, е, жимолость, саджанці он ряд жимолость.
Це сортове якесь воно діло?
Так, так, так. Все, все взяте із своїх маточних кущів.
Районоване, да? Нічого так просто не було.
Череночок взятий отакий маленький і вирощений саджанець. Це вже трьох.
Нічого так просто не було. Народ, ставайте в чергу.
Це вже чорна малина починає поспівати. Вона без кислинки.
А лаванду вже бачу.
А лаванда взагалі шикарна.
Лаванда для душі чи також бізнес?
Для душі. Для душі.
А це якісь декоративні насадження, так?
Так, це сосна також доступна до продажу. Сосна звичайна, ялина, модрини трохи там є.
А то, що кримська сосна, це не вона?
Оце ж звичайна, оце йде вона як кримська.
Така як велика голка, да?
Да. Оце кримська, он далі отуда он пішла звичайна. Це ялина європейська.
Ага. Ух ти. Оце фронт красивий.
Да.
Кожного свій фронт.
Кожного свій фронт. Кожного свій фронт. І кацапи нас не переможуть.